7 ранку в Україні. Час новини. Для вас працює Лілія Налягака. Американську військову допомогу Україні зупинено. Як повідомляє CNN, це їм підтвердив представник Білого дому. Мовляв, таким чином Дональд Трамп посилює тиск на Володимира Зеленського після суперечки в Овальному кабінеті. Тимчасовий наказ поширюється геть на всю американську зброю й техніку, що не перебуває в Україні. Зокрема, й на ту, що прямує на кораблях і літаках або вже перебуває у транзитних зонах у Польщі. Як заявили у Білому домі, це тимчасовий захід. Постачання відновлять, щойно стане зрозуміло, що партнери з США зосереджені на досягненні миру. Жодна країна в світі не прагне миру так, як Україна, і карати жертву в ім'я винагороди агресора неприпустимо. З такою заявою виступила постпред Данії в ООН Крістін Маркус Лассен, переймаючи головування в Радбезі. Щодо зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом і безпекового саміту в Лондоні, вважає, надія на прорив і початок мирного прогресу процесу є, чи бодай на припинення бойових дій. Разом із тим додає, будь-які мирні ініціативи повинні базуватися на правильних умовах. І нікому не слід забувати, що Україна у цій війні – жертва агресії, а не винуватець. Беззаперечну підтримку України підтвердили міністри оборони країн НАТО, так званої Групи п'яти. До неї входять Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія та Польща. Відбулося це на віртуальній конференції, скликаній за ініціативи глави німецького оборонного відомства Бориса Пісторіуса. Приводом став нещодавній скандал під час зустрічі президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа в Овальному кабінеті. Наступна зустріч уже наживо запланована на 12 березня у Парижі. Артилерія, дрони та захист неба. Президент розповів про теми, які обговорювали на ставці Верховного головнокомандувача. Зокрема, проаналізували пакети підтримки та деякі контракти. Прем'єр-міністр доповів, що Україна забезпечить свої фінансові потреби на поточний рік. Також йшлося про забезпечення державної стійкості загалом. За словами Володимира Зеленського, Україна потребує справедливого миру з гарантіями безпеки.
Всі можливі сценарії ми пропрацьовуємо. Пропрацьовуємо так, щоб захистити Україну. Базовий сценарій – зберігати позиції та забезпечити умови для правильної дипломатії, для якнайшвидшого завершення цієї війни. Достойним миром. Мир нам потрібен, саме мир справжній, чесний, а не війна, нескінченна. І гарантії безпеки потрібні. Саме відсутність гарантій безпеки для України 11 років тому дозволили Росії почати з окупації Криму та війни на Донбасі. Потім відсутність гарантій безпеки дозволила Росії розпочати повномасштабне вторгнення.
І зараз через відсутність визначених гарантій безпеки саме Росія тримає цю війну в розпалі. І це бачить весь світ, і це визнає весь світ.
200 мільярдів євро російських заморожених активів хочуть конфіскувати європейські країни, повідомляє Financial Times. Франція та Німеччина, які тривалий час не підтримували ідею, нині обговорюють способи її використання на користь миру в Україні разом із Великою Британією та іншими країнами. Утім, йдеться лише про перспективи за умови, якщо Москва порушить майбутню мирну угоду про припинення вогню. Таким чином, кажуть співрозмовники видання, Європа зможе тиснути на Кремль. Також гроші слугуватимуть своєрідними гарантіями для України. Нагадаю, після початку повномасштабного вторгнення союзники країн Великої Сімки заморозили близько 300 мільярдів євро активів російського центробанку, з яких більше половини, а саме 190 мільярдів, перебувають у бельгійському депозитарії цінних паперів. До 20% підвищив Дональд Трамп імпортні тарифи на товари з Китаю і вже підписав відповідний указ. Офіційна версія Білого дому – Пекін нічого не зробив для послаблення кризи нелегального поширення наркотиків. Китайське Мінторгівлі вже заявило, вживатиме заходів у відповідь. Азійські фондові ринки просіли на тлі новин. Раніше, нагадаю, коли Трамп запровадив 10-відсоткові мита на китайські товари, Піднебесна відповіла 15-відсотковими тарифами на імпорт американського вугілля, скрапленого газу, аграрного обладнання та інших товарів. А ще обмежила власний експорт копалин, які використовують у високотехнологічних галузях. Дзеркальну відповідь у разі підвищення імпортних тарифів обіцяє і Канада. Про це оголосив прем'єр-міністр Джастін Трюдо. Мовляв, якщо Білий дім дотримає свого слова та запровадить мита у 25%, аналогічними зборами обкладуть усі американські товари на 155 мільярдів доларів загалом. І діятимуть канадські правила, допоки Вашингтон не скасує свої завищені тарифи. Разом із тим Трюдо закликав Білий дім переглянути свою політику стосовно мит, бо Канада налаштована до останнього відстоювати свою економіку, робочі місця та права робітників. Напередодні Трамп на запитання, чи запрацюють підвищені мита від ранку 4 березня, відповів, шансів, що він змінить свою думку, у Канади і Мексики немає. На Вінниччині запрацював кінопростір для військовиків, які перебувають на лікуванні та реабілітації. Він став п'ятим в Україні. Обладнання кінозалів у медзакладах – це частина проєкту «Кіно заради перемоги». Митці й актори провели вже тисячі кіновечорів та зустрічей з нашими оборонцями та переселенцями. Юлія Корчевська розповість більше.
Кінозала реабілітаційного центру поступово наповнюється глядачами. Аудиторія – воїни, які відновлюються після поранень і травм. Очікує на сеанс і Дмитро, військовослужбовець 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина».
Це є можливість для людей, військових, які тут перебувають, можливість відпочити, трошки забути ненадовго за свої проблеми чи негаразди.
Дмитро мобілізувався у 22-му. Спочатку боронив Україну на Запорізькому напрямку, згодом на Покровському. Там був важко поранений.
Це було під час виконання бойового завдання 10 серпня. Отримав поранення, потім мене евакуювали.
Тривале лікування, а зараз відновлення перед протезуванням.
Реабілітологи хороші, ну, реабілітація проходить не дарма. І морально краще стало, і фізично трошки повертають мене до сил.
Сьогодні у кінозалі демонструють фільм «Буча».
Давай, давай! Хто сам не здасться, той непереможний.
Такі кіносеанси – елемент психологічної реабілітації наших воїнів. Сьогодні вже третій показ в рамках ініціативи Асоціації «Дивись українське».
Орієнтовно за місяць до вказаної дати я звернулася до асоціації «Дивись українське». Ми мали екран, ми мали проектор, якісний звук, світло і мали можливість вже показати українське кіно. І перший фільм, який ми показували, це був мій «Карпатський дідусь». На дану подію до нас завітав народний артист України Богдан Бенюк, який є ще амбасадором туру «Кіно заради перемоги».
Хочу подякувати організаторам за те, що вони дали можливість долучитися нашим хлопцям для кіноперегляду, тому що це дуже важливо сьогодні емоційно перезавантажитися. От ми не перший раз тут, насправді хлопці відгукуються позитивно.
Сеанси проводять щотижня. Реабілітаційний центр на Вінниччині став уже п'ятим медичним закладом, де обладнано кінозалу. Створення стаціонарних кінопросторів – це окремий проєкт у межах національного туру «Кіно заради перемоги».
Що таке тур кіно заради перемоги? Це кінопокази, як без участі, так і за участю українських кінозірок в різних військових частинах населених пунктів з великою кількістю ВПО. І функція проекту – це морально-психологічна підтримка, мотивація, консолідація. Зараз на сьогоднішній день В межах туру «Кіно заради перемоги» вже відбулося більше 2100 подій. Це 23 області України і більше 420 військових частин і населених пунктів.
До перегляду пропонують близько 80 повнометражних фільмів українського виробництва. Амбасадори проєкту – відомі кінематографісти, актори та митці. Новий такий кінопростір уже незабаром з'явиться і на Полтавщині. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Далі єдиний марафон продовжить Олександр Васильченко, а я чекатиму на вас із новинами о 7:30. Колего.
Дякую, Лілія. Ворог продовжує тиснути на Лимано-Куп'янському відтинку фронту. Яка там оперативна ситуація, дізнаємося вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.